Соціальні мережі були створені як інструмент для спілкування, але вони вже давно вийшли за ці межі. Рівень їх розвитку майже досяг свого піку, і зараз ми мало не щодня можемо спостерігати появу нових соцмереж та їх користувачів. На сьогоднішній день мільйони людей використовують їх для комунікації, поширення власних думок, заробітку чи навіть як альтернативу традиційним ЗМІ. Тож яке ставлення до соціальних мереж мають українці, я вирішила запитати у них самих. Чи зареєстровані ви у соціальних мережах?
Так, зареєстрована.
Яких саме?
Інстаграм, Фейсбук, Тікток.
Зареєстрований в Тіктоці, Ютубі і Фейсбуці.
Чи зареєстровані ви в соціальних мережах?
Так, зареєстрований.
Яких саме?
Фейсбук, Інстаграм та й все.
Так, зареєстрований YouTube, Facebook, Instagram, ну, TikTok.
З якою метою ви створювали аккаунт у соціальних мережах?
Для ознайомлення з інформацією, яка там взагалі є, спілкування з друзями, дізнаватися новини.
Просмотру там, скажімо так, цікавих відео та новини.
Спілкування з друзями і для набору аудиторії.
Більшість аккаунтів саме в Інстаграмі, в Тіктоці та в Фейсбуці була створена заради реклами магазину. YouTube пізнавальні відео та якийсь розвиток мозку.
Ну, мабуть, Інстаграм.
А що саме?
Що саме, ну, мабуть, спостерігати за блогерами, за новинами разними.
Мене зацікавлює YouTube, тому що в ньому багато корисних відео, здебільшого саморобок.
Переглядав рекламу блогерів. Також цікавлюся відео на англійській мові, от, і гумор.
Новини.
Ні, не довіряю, тому що майже всю інформацію перепровіряю, тому що побачив трошки цю кухню зсередини.
Довіряю, но іноді перевіряю.
Періодично так, але все рівно всю інформацію перевіряю ще також з інших джерел.
Так, довіряю, але перевіряю на інших сайтах.
Прибрати більшість реклами та додати цікавих контентів.
Потрібно більш моніторити правдивість інформації, зменшити кількість спаму та кількість шахраїв.
Хотіла бачити більш правдивої інформації та розважального контенту.
Можливо, розділення по вікових групах, щоб інформація подавалася по вікових групах, кому що цікаво. Наприклад, молоді там більше там всякі аніме чи щось подібне, більш дорослішим, там, наприклад, новини, там, наприклад, і в загальному різна інформація, щоб вона підбиралася.
Отже, сподіваємось, соціальні мережі надалі будуть стрімко розвиватися, а кількість нових користувачів буде тільки зростати.